Уявіть, що ви гуляєте в лісі і випадково натрапили на людину, яка гарячково пиляє дерево. Що ви робите? Запитуєте ви. А хіба не видно? Нетерпляче відповідає чоловік. Дерево пиляю. У вас такий зморений вигляд, вигукуєте ви. Давно ви це робите? Понад п'ять годин, відповідає чоловік. Я вже з ніг падаю. Важка робота. То чому б вам не перепочити кілька хвилин і не нагострити пилку, запитуєте ви. Думаю, тоді робота піде значно швидше. Ви здуріли? У мене немає часу гострити пилку, категорично заявляє чоловік. Мені потрібно пиляти. Всі ми живемо зараз в постійному стресі, але іноді просто треба відпочити, приділити час гострінню пилки. І далі справа піде значно швидше і буде ефективнішою. Що ж, почнемо з визначення. Відпочинок – це проведення часу, метою якого є відновлення нормального стану організму. Відпочивати можна по-різному. Наприклад, поїхати до якогось місця, де ви ще не були, чи були і вам там подобається, почитати книжку, піти на прогулянку з друзями, позайматися своїм хобі, влаштувати собі такий спонтанний день, просто нічого не робити. Коротше, варіантів є купа, але треба намагатися відпочивати і тілесно, і розумово, і духовно, і соціально, і емоційно. Часто ми можемо корити себе за відпочинок, а також думати, що ми ліниві. Але лінь – це соціальне поняття. Його вигадали люди, щоб дорікати іншим. Якщо вона виникає, це означає, що психіка і організм намагаються про щось нам сказати. Варто пам'ятати, лінь – не характеристика людини, а цілий клубок емоцій. Лінь може сигналізувати про втому й необхідність відпочити або бути ознакою того, що ви займаєтеся не своєю діяльністю, утілюєте не свої бажання. З цим потрібно розбиратися та в будь-якому разі не ігнорувати. Коротше, відпочинок – це потреба, необхідна складова життя кожної людини. Завдяки відпочинку збільшується концентрація і покращується пам'ять, імунна система, зменшується стрес, покращується настрій і навіть метаболізм. Не можна себе за нього корити. Якщо ми не відпочиваємо так, то наш організм зазвичай про це сам нагадає і ми все одно відпочиваємо, але найчастіше цей відпочинок не дуже приємний. А також уміти відпочивати – це навичка, якою необхідно навчатися, вона сама не прийде. А саме навчатися слухати своє тіло і прислухатися до своїх відчуттів. Це може бути непростим завданням, дуже непростим, але вміння слухати своє тіло дуже корисне. Але, звісно, що всього потрібно в міру і відпочинку також. Бажаю вам навчитися відпочивати і гарного мирного дня. До зустрічі!